Пан Доместос. Хоч наш план і провалився з травичкою, но я його ісправив. Яка тема, да? С ума ти сходиш. Подожди, нам ще треба реакцію кішки. Вже мене преслідують. А, ось сюди кішка якраз. Дівка, запригує, ну. А ну давай ти нюхни. Не хочеш? Конечно, потому що це вирощував не я. І воно тобі не заходить, да? Кіт. На, топчи. Давай, наярюй. О, пошов скупти. Ходив Льоха сьогодні. Тяни, не бойся, я держу. О. Коротше, трохи кіт покайфували. Те остав трохи, вона ще, он де бачу, я буде рости. Я тобі потім пізніше трошки наскубу і будеш топати свою траву любиму. Такий пучок 25 гривень в зоомагазині. Но це ж ще не все. Он уже зернят насипав. Треба придумати його в чомусь, якийсь стаканчик знайти. А тут аж іще ваші любимі оці вкусняшки теж. Вітамінки, кіт. Для виводу шерсті і для зубів. Ми оцей зразу будемо. Або будемо чередувати. Іди сюди, воїн. На. О, ви обоє напали. Підождіть, я ж не бачу, скільки кому. Так, Доместос, це твоя кучка. Отак, то на день скільки. Дівка, ось о, тобі сиплю, дівка. Дівка, дівка, ось о, сипав тобі, все. Оце вас із тридцяточкою, коти. Ну і мене з тридцяточкою. Ну, не год, а підписчиків. 30 год мені буде через 4 місяці. Даже через 3, можна сказати. А 30 тисяч підписчиків я отпраздную теж непогано.